Війна в Україні триває вже 10 років, а повномасштабне вторгнення майже 2. Доброго дня! Мене звати Тетяна, і сьогодні ми проведемо соцопитування, як змінилося ставлення людей до країни-агресора Росії з початком війни. Доброго дня! Мене звати Тетяна. Ми знімаємо соцопитування для університету. Як змінилося ваше ставлення до країни-терориста впродовж війни?
Ну, а яке може бути ставлення до вбивці, гвалтівників, злодіїв? Отаке в мене ставлення. Бодай вони зникнуть з планети Земля.
Як змінилося ваше ставлення до країни-агресора з початком війни?
Дуже змінилося. Я не сприймаю цю країну. Я не поважаю людей, які говорять російською мовою. Я не слухаю російський контент, я не розмовляю російською мовою. Ну, буває, <laughs> проскакують якісь слова. Але я підтримую повністю нашу країну, і я дуже надіюсь, що скоро наша країна переможе. У нас нарешті буде мир, а країна-агресор получить по заслугам.
Що вам сказати? У мене і так було ставлення до країни-агресора, до країни Росії таке не дуже добре, тому що якби я є головою громадської організації «Братство ОУН-УПА», я ще в свій час, коли у нас був вроді би мир, розумів, що країна, з якою ми будемо обов'язково воювати. А після вторгнення в 2014 році я зрозумів, що це ворог, який нас так просто не залишить, і ми мусимо його нищити. А з 22-го року я розумію, що поки ми країну Московію ми не поставимо на коліна або не знищимо з допомогою наших союзників, в світі нічого не буде, миру не буде. Тобто Московія – відвічний ворог всього світу. І це всі повинні зрозуміти. І поки люди цього не розуміють, до того буде війна.
Як змінилося ваше ставлення до країни-агресора з початком війни?
Я так скажу, Раша — це така що в житті не треба кому довіряти, як неї.
Ну, моє ставлення до агресора було з самого початку негативне, тому що коли Раша зайшла в 2014 році, анексувала Крим, зразу розумів, що це одним Кримом не закінчиться, це буде повномасштабна війна. Після того, як мені стукнуло 18 років, я зразу підписав контракт з ОУН-УПА, і тому що, ну, розумію, що цю падаль потрібно нищити.
Скажи, будь ласка, чи знаєш ти, що таке війна?
Да.
Розкажеш?
Це коли люди знищують другу країну. Країна, яка знищує другу країну.
А ти знаєш, хто прийшов воювати в Україну?
Да. Хто? Росія.
А як ти ставишся до Росії?
Що її треба знищувати.
Молодець, дякую тобі велике, давай 5. Як ви ставитесь до країни-агресора з початком війни?
Ну, моє відношення таке, що, мабуть, все правління в країні агресора, в цій країні.
Уничтожить під ноль і завести нових українців, щоб була нова Україна, дополнительно до нашої.
Дякую вам.